Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твоє мрії ясні. Мріє полине з думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся, закрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла? Ціліші живущу водицю, дрібна пташина мала, і не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить жорбане, журбана все пуща та й до серденька твого, та й роситься цілюща, живуща, буде живити його. І хай же та мріє із думкою вкуп з думкою в купці, лине в незнані світа, крил на втинайся, окрилій, голубці, хай вона вільно літа.